Вітаю! Сьогодні була неспокійна ніч через оголошення повітряної тривоги, яка на Хмельниччині тривала три години двадцять чотири хвилини. Завдяки силам П П О всі ворожі шахеди знищили. Детальніше про події в області дивіться далі в інформаційному випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Чергова партія допомоги військовим від хмельничан. одинадцять квадрокоптерів на суму понад два мільйони сто тисяч гривень закупили за бюджетні кошти. Завдяки сумлінним платникам податків, які наповнюють бюджет міста, владці допомагають військовим.
У нас традиційно розпочинається з допомоги силам оборони. Ми це робимо вже багато місяців поспіль, це, власне, вже багато років поспіль, тому що з дві тисячі шістнадцятого року ми активно фінансуємо і допомагаємо військовим частинам в межах програми шефської допомоги, в межах інших програм, які функціонують в Хмельницькій міській раді. Сьогодні ми традиційно передаємо квадрокоптери, це квадрокоптери ді джей ай Mavic три T. Сьогодні ми їх передаємо одинадцять штук. Це хороший насправді квадрокоптер, який з тепловізором дозволяє працювати і вдень, і вночі, дозволяє робити розвідувальну роботу. Ну і наші військові, високі фахівці, класні фахівці, ну, вміють ними працювати, і в тому числі зі скидами. Це бюджетна закупівля, загальна вартість одинадцяти квадрокоптерів понад два мільйони сто тисяч гривень. Принагідно дякую платникам податків за постійне сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони, а отже допомагати собі і своїм дітям. Загалом з початку цього року за е, перший квартал і от власне тиждень вже другого кварталу ми передали сто сімдесят квадрокоптерів ді джей ай Mavic три, ді джей ай Matrice тридцять T і Autel Evo чотири Pro Max. Всі квадрокоптери обов'язково з тепловізором. Ну і понад тисячу чотириста еф пі ві дронів. Плануємо цього тижня, до слова, анонсую знову ж таки передачу еф пі ві дронів. Ну а далі обов'язково кілька разів на тиждень і квадрокоптери, і дрони, і інше обладнання. Ну і зараз ми оголошуємо тендер на придбання засобів радіоелектронної боротьби для передачі і нашим силам оборони. Тому передач буде багато, допомагаємо далі, працюємо далі.
Фізичне і психологічне відновлення на Хмельниччині у селі Головчинці на базі рекреаційного центру «Берег Надії» запрацювало оновлене реабілітаційне відділення для військових та їхніх родин. Приміщення повністю відремонтували, встановили нову котельню, придбали сучасне медичне обладнання. Тут працює ергокухня, є соляна кімната, масажні кабінети, зали для різних видів реабілітації. Вартість проєкту – понад п'ять мільйонів гривень.
Це реабілітаційний зал номер один. Тут знаходиться система Redcord, це доказова норвежська Система реабілітаційної медицини, яка працює за системою Неурак, моє улюблене, дуже швидко вирішує різні функціональні проблеми саме в м'язовій сфері і покращує загальний стан і знімає больові синдроми. Так само тут знаходиться ортопедична бігова доріжка, яка допомагає відновити паттерн ходи правильний саме людині після операції, після перенесених травм.
В іншій залі тренажери для людей із спинальними травмами, тобто пошкодженням спинного мозку. Зазвичай у таких постраждалих порушена робота кінцівок. Тут це виправляють.
Це взагалі прорив в ерготерапії. Ну, ерготерапія, нагадаю, це терапія, яка займається відновленням функції кісті і променевого зап'ясного суглоба. Вдягається рукавичка, по-перше, робиться діагностика, тобто наскільки безпосередньо зараз у пацієнта там згинаються міжфалангові суглоби, променево-зап'ясний суглоб, далі вдягається така от ця рукавичка, і тоді вже в такій напівігровій формі, невимушеній, він може безпосередньо, от граючись, розробляти, розробляти функцію.
Військові та члени їхніх родин, на жаль, стикаються не лише із фізичними травмами, а й із психологічними. Їх також пропрацьовуватимуть у рекреаційному центрі.
На жаль, травми психологічні, вони іноді навіть гірші, ніж фізіологічні, бо залишають такий слід, який дуже важко потім якби, ну, нормалізувати. Є в нас два кабінети психолога, є кімнати для розгрузки, є в нас тренінговий невеликий теж центр. Ну, окрім фізичної реабілітації, будемо займатися індивідуальними консультаціями, груповими тренінгами, тобто і арт-терапією, тобто всі, які є, в принципі, е, взагалі техніки по психологічній реабілітації будемо використовувати.
В умовах повномасштабної війни, на жаль, багато людей потребують реабілітації, тому й штат центру збільшили з вісімнадцяти до сорока працівників. Лікарі кажуть, із потерпілими має працювати не одна людина, а мультидисциплінарна команда.
То має працювати ерготерапевт, це спеціаліст, який займається кистю і верхньою кінцівкою, психолог, масажист, лікар і фізіотерапевт. Тобто хворий має лікуватись комплексно.
Подбали й про дозвілля людей, які проходитимуть реабілітацію.
Оновленням особисто задоволений, все те, що ми планували, тут вдалося зробити. Крім безпосередньо фізичної реабілітації, медичної, психологічної, відпочинку. Тут зазначені там екскурсії, велотури, скандинавська ходьба, можливість займатися спортом, ну і можливість відпочивати насправді в дуже класному природньому місці, далеко від міста. Ну і тут дійсно така Атмосфера, яка сприяє і відпочинку, і рекреації, і реабілітації.
Для усіх військових, членів їхніх сімей із Хмельницької області раз у рік відвідувати рекреаційний центр можна буде безкоштовно. Перший заїзд в оновлені відділення відбудеться вже дев'ятнадцятого квітня.
Термін реабілітації буде залежати від потреб клієнта, тобто це від чотирнадцяти до двадцяти одного дня в один, скажімо, один заход. Так? Це, відповідно, мультидисциплінарна команда, розглядаючи, які є, скажімо, по нозології захворювань або відхилень в клієнтів, відповідно, будуть планувати роботу, і робота, як я говорив, вже буде від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Але потім в подальшому цю роботу ми можемо продовжувати.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
Відновили сервіс для В П О. Відтепер у Дії можна оформити довідку внутрішньо переміщеної особи та грошову допомогу одразу на всю сім'ю в одній заяві. Для цього потрібно зайти у Дію та оновити її, натиснути сервіси, отримати довідку В П О, вказати адресу поточного місця проживання та підтвердити геолокацію, ввести дані про членів родини, вибрати картку «Є підтримка», щоб отримувати фінансову допомогу, вказати, яка допомога вам необхідна, потреби в медичному обслуговуванні, освіті або ж гуманітарці, та залишити контактні дані. Довідка В П О з'явиться в Дії поруч з іншими цифровими документами, а кошти надходитимуть на картку «Є підтримка» за всіх членів сім'ї.
Два в одному – самовдосконалення і підготовка до аудиту. У Хмельницькому презентували нову інформаційну аналітичну систему Evaluate для навчальних закладів. Це програма для самооцінювання ефективності їхньої роботи. Створили її у Держслужби якості освіти спеціально, щоб школи могли пройти попередню зовнішню перевірку тотожного моніторингу, який проводить СЯО.
Вона має чотири сфери. В кожній сфері передбачені критерії і індикатори. І от, наприклад, щоб вам пояснити, наприклад, сфера освітнього середовища. Директор школи або його заступники можуть, зайшовши в свій кабінет робочий, відкрити цю повністю сферу, заповнити, завантажити свої документи, пройти і зробити ті кроки, які рекомендує йому система, і після цього система генерує йому відповідний висновок, даючи йому оцінку, яка сфера добре виконана, а яку сферу потрібно вдосконалити.
Нова система і аудит відрізняються присутністю комісії і експертів. Моніторинг ЦЯО проводить офлайн раз у десять років, а Evaluate дозволяє проводити перевірку в онлайн-режимі хоч щороку. Таким чином, освітні заклади можуть самостійно визначати свої сильні та слабкі сторони, адже критерії і напрямки оцінювання однакові.
Їх є чотири. Це оцінювання управлінських процесів, освітнього середовища, педагогічної діяльності педагогічних працівників. Ось така комплексна перевірка. Є чітко розписані протоколи, де описано наявність чи відсутність на достатньому, на середньому рівні. Тобто ці всі критерії розписані по кожному із факторів, які оцінюються.
На стадії пілотного проєкту один із хмельницьких ліцеїв вже апробував систему по одному напрямку – управлінській діяльності. В анкетному опитуванні взяли участь і педагоги, і учні, і їхні батьки. Директорка каже, плюси інформаційно-аналітичної системи очевидні.
Перш за все, перевага є в тому, що всі готові матеріали. По-друге, це можна зробити оперативно і віддалено, тому що система передбачає анкетування, проходження тестування із здобувачами, батьками, з надходженням для них паролей. По-друге, ця система об'єктивно дає оцінку і результати, тому що це все конфіденційно. Ми працюємо не для того, щоб отримати високий результат по завершенню в системі, а для того, щоб отримати орієнтири для підвищення результативності на те й направлене самооцінювання.
Загалом майже всі школи Хмельниччини вже зареєстровані у системі. Донині в межах пілотного проєкту могли скористатися лише одним інструментарієм. Відтепер доступна комплексна перевірка.
Ми презентуємо повністю всі чотири сфери і вже повний закінчений продукт. Тому школи вже мають акаунти, тільки не, не мали ще повного інструментарію. А сьогодні вже буде презентовано повний інструментарій, усі чотири сфери, і вони можуть пройти таке оцінювання.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.
На Хмельниччині почастішали випадки укусів кліщів, потеплішало і люди почали відпочивати на природі, а кліщі ж свій період полювання. За такий же період минулого року було шістнадцять випадків укусів, цьогоріч уже двадцять чотири.
З початку цього року у нашу лабораторію вже доставлено двадцять чотири кліщі. Із них сорок шість відсотків інфіковані бореліями. Це біля двохсот-трьохсот досліджень в рік, і серед них ми виявляємо більше тридцяти відсотків кліщів, які інфіковані бореліями.
Сезон активності кліщів триватиме майже до кінця осені, ба більше пік його полювання припадає на квітень, травень та вересень-жовтень, тож захищатися від цих тварин варто увесь період.
Перед тим, як йти на прогулянку, необхідно одягати одяг, бажано, щоб усі участки тіла були закриті, особливо нижня частина. Якщо брюки, бажано, щоб були заправлені в носки. Ще характерним є те, що коли ви ходите, йдете на прогулянку, краще використовувати репелент аерозольний. І бажано подивитись термін його дії, щоб можна було наносити повторно. При прогулянці також звертаю увагу, що використовуйте такі місця, де немає високої трави, а більше вибирайте місця, де є стежки, де немає кущів, а якщо є кущі, то необхідно їх перед цим прибрати. Після закінчення прогулянок обов'язково, як приходите додому, обов'язково зайти в світле місце, зняти одяг і оглянути ретельно себе, своїх рідних. Якщо ви гуляли з тваринами, то оглянути тварин.
Добре видно кліща буде, коли світла кімната або коли ви одягнуті в світлий одяг. Воно буде більш замітно, що є кліщі.
Кліщ може знаходитися на тілі людини до дванадцяти днів, тому оглядати себе після прогулянок потрібно завжди.
Коли кліщ е, кусає або присмоктується до шкіри, ми не відчуваємо, тому що виділяється обезболююча речовина, і ми не відчуваємо, що нас, на, на нашому тілі щось є. Ми це можемо замітити вдома, можемо замітити через декілька днів, тоді кліщ значно збільшується в розмірах. Якщо є травмпункт близько, зверніться до сімейного лікаря, щоб ці кліщі витягнути і здати його на дослідження в лабораторію. Якщо немає можливості, то необхідно пінцетом або марлею взяти і такими напівкруговими рухами розшатати кліща і кліщ витягнути так, щоб бажано не залишилось там його частинки, його не роздушувати. Місце укусу кліща бажано обробити спиртовим розчином, якщо помити з милом цей участок тіла. І також рекомендую спостерігати за собою протягом тривалого періоду, двох-трьох тижнів. Якщо у вас піднялась температура, а не було можливості звернутися до лікаря, піднялась температура, ви себе почали погано почувати, зверніться обов'язково до сімейного лікаря.
Кліщі варто здавати в лабораторію, проте якщо цього не вдалося зробити, то можна здати аналіз крові на діагностування наявності антитіл.
Якщо ви кліща витягнули, можна через, не обов'язково на той же день, можна через декілька днів його привести. Наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій, яка знаходиться на вулиці Храновського, дванадцять, проводить такі дослідження на виявлення борелії в кліщі. Таке дослідження коштує двісті дві гривні дев'яносто дві копійки. Результат видається протягом доби.
Після укусів та виявлення на тілі кліща потрібно почати слідкувати за своїм самопочуттям та на появу первинних симптомів.
Перше, після укусу, якщо укусив кліщ, через декілька днів на місці укусу появляється почервоніння, далі висока температура, пізніше пошкоджується серцево-судинна система, нервова система, а в пізніших стадіях опорно-рухова система. тридцять-сорок відсотків тих кліщів, які в нас є в природі зараз на Хмельниччині, які доставляють до нас, вони всі інфіковані бореліями. І це значно погано, тому при укусах кліща, якщо ви пригадуєте, у вас якісь симптоми є, навіть пройшов певний період, то бажано звернутися до сімейного лікаря і наголосити йому, що я був на природі, в мене, я пригадую, що в мене був кліщ, в мене було пізніше на тому місці укусу було почервоніння, піднялася температура, але в мене не було змоги звернутися до лікаря, то є тепер такі от, от такі симптоми в мене є. Тоді також лікар зробить відповідні проби, доставиться в нашу лабораторію кров, і ми проведемо дослідження. Ми узнаємо, чи є там антитіла, чи була людина. Навіть якщо вже пройшло багато років, є люди, які пошкоджені опорно-руховий апарат, болять суглоби, тоді теж є певні, певні методи досліджень, які теж ми робимо.
Тетяна Стаднік, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.
десятого квітня на Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. Вдень двадцять один двадцять шість тепла. У Хмельницькому вночі від плюс восьми до плюс десяти градусів. Вдень двадцять три двадцять п'ять тепла.
Такими були новини вівторка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.